Вітаю! Поговоримо сьогодні про нарцисизм. Деякі люди уникають цього терміну, вбачаючи в ньому загрозу, напад на їх особистість. А хтось навпаки бачить нарцисизм в усіх, використовує його наче лайку, да, на найобразливішу. Так от, я хочу зауважити, що нарцистичні компоненти особистості притаманні всім людям, без винятку. Але проявляються вони по-різному, залежно від досвіду, рівня зрілості психічної людини, від механізмів захисту, які вона використовує, та від інтегрованості особистісних структур. Далі я трошечки деталізую цю думку, залишайтеся зі мною, дивіться відео до кінця. І так, що я маю на увазі під нарцистичним ядром? В психодинамічних підходах вважається, що в кожної людини є первинні нарцистичні потреби у визнанні, у любові, у віддзеркаленні, у почутті цінності. І це не є патологія, це є нормальні потреби, нормальна частинка розвитку. І от якщо в ранньому розвитку, в ранньому дитинстві були певні порушення, наприклад, дитина не відчувала достатньо прийняття, її постійно критикували, сварили, кричали на неї, наказували її, її зовнішнє середовище було максимально непередбачуване, нестабільне, небезпечне, тоді ось це нарцистичне ядро може залишатися уразливим, таким беззахисним. І тоді людина несвідомо починає використовувати компенсаційні захисти на основі травматичного досвіду, наприклад, ідеалізує, постійно знецінює, або в неї переважають якості такого перфекціонізму, синдрому там, відмінника, гіпердосягнення. І у цьому сенсі компенсація травмою означає, що психологічна структура намагається з усіх сил підтримати себе от за рахунок ось цих захисних механізмів. Тобто вона сама себе захищає, щоб не було боляче, щоб я вижила в тих умовах, яких я є. А от коли первинні нарцистичні імпульси інтегровані, а не витіснені чи розшаровані, дисоційовані, вони можуть спрямовуватися у творчість, у продуктивність, у розвиток. Це теж така певна форма робота з тим самим нарцистичним ядром, але більш така психологічно зріла. Людина зберігає свою потребу у значущості, у визнанні, у любові, у прийнятті, але реалізує її конструктивно, тобто сублімує. І так, у більшості нарцистичність – це як основа нашої самооцінки, направду не усвідомлювана. Нарцистичні рани, потреби, вразливості зазвичай заховані під шарами у цих захистів, під шарами у тих ролей, які ми відіграємо, у тих масок, які ми носимо. І цілком логічно, що темп інтеграції залежить від інтенсивності ранніх травм, рівня рефлексії людини, здатності її до самоаналізу, до критичного мислення, від її власної готовності до контакту зі своєю вразливістю, від того, наскільки безпечне середовище, той терапевтичний альянс або особистісний простір, від віку і життєвого досвіду. Тому не можна сказати, що в когось немає цього нарцистичного ядра. Питання лише в тому, як воно підтримується, наскільки є зрілим і доступним для осмислення. І коли ми починаємо досліджувати це нарцистичне ядро, ми робимо важливий перехід. Тобто ми починаємо рухатися від захисту до функції. Тобто наш нарцисизм стає класним, крутим інструментом. Ми перестаємо використовувати це ядро для боротьби з травмою компенсації, починаємо використовувати його для формування власної здорової, стійкої самооцінки. Грубо говоря, сублімація на свідомому рівні. Інший пласт роботи – це присвоєння або інтеграція. Це означає взяти відповідальність за свою потребу у визнанні та ідеальності, не вимагаючи при цьому від світу бути ідеальним дзеркалом або бути підтвердженням моєї ідеальності. Чим швидше людина готова зустрітися зі своєю вразливістю і потребою у визнанні, тим швидше вона перетворює цей потужний, але несвідомо негнучкий захист, особливість своєї психіки на усвідомлений ресурс, на усвідомлений інструмент, з яким можна працювати собі на користь і на покращення якості свого життя. Якщо відео вам відгукнулося, буду рада і вдячна вашим вподобайкам, реакціям і коментарям. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!